Вітаю, ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Одеський онкодиспансер отримав новітній прискорювач вперше за 30 років. Про це вчора повідомив голова Одеської військової адміністрації Олег Кіпер. Тож, коли запрацює апарат і чи буде лікування гарантовано державою, питаємо в Ольги Покітко, генеральної директорки КНП Одеський регіональний клінічний протипухлинний центр Одеської обласної ради. Пані Ольго, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за те, що турбуєте про нас і за те, що запросили таку класну новину озвучити на весь регіон.
Так, це важливо, Ольго, я просто трішечки додам, бо це дуже довга історія з прискорювачем.
Так.
І мені здається, що наразі можна говорити, що це ну прям перемога вашого медзакладу.
Терниста історія, тому що рік це все працювало, це виборювалось. Дійсно, я дуже вдячна нашим керівникам регіону Олегу Олександровичу Кіперу, нашого безпосереднього керівника Олександра Олександровича Харлова та директора департаменту і Міністерства охорони здоров'я, які разом йшли до цієї мети і до цієї перемоги.
Найважливіше, вчора була також відома інформація, що вже почалося встановлення прискорювача, але я знаю, що ви давно готувалися до цього, бо там має бути спеціальне приміщення, бункер, це теж потребувало певних коштів.
Так.
На якому етапі зараз монтаж?
На сьогоднішній день у нас бункер був зроблений ще в вересні місяці. Ми були готові прийняти, але були моменти для отримання і інсталяції нашого прискорювача. І на сьогоднішній день ми вже маємо 3 бригади, які працюють в Міністерстві охорони здоров'я для інсталяції та збору нашого прискорювача. Тобто ще пару тижнів і ми маємо працювати. Я дуже вдячна і дуже радлива, що наш регіон зайшов і ми у істоків стояли на історії цього обладнання, але це дуже важливий крок для наших пацієнтів. Тобто вони мають отримати лікування як безкоштовно та на такому обладнанні, як Elekta.
О, це важливий момент. Найголовніше, напевно, для одеситів і мешканців області – лікування буде безкоштовним, комерційний сегмент не передбачений.
Так, так. За контрактуванням Національної служби здоров'я вона повністю покриває лікування, курс лікування на нашому новому обладнанні. І ми дуже вдячні за це.
Ви розумієте, чому я уточнюю, тому що до цього в регіоні подібного апарату, ні, він був, один подібний був.
Так. Він був, але сучасний, так.
Але оцей один сучасний, який у нас є в Одесі, там лікування суто комерційне.
Коштувало від 70 до 100 тисяч гривень курс лікування, але держава повністю покриває курс лікування. Це для наших пацієнтів це теж перемога, теж надія на те, що вони мають довше прожити.
Угу. А який це апарат? Бо ви розповідали раніше, що була історія з закупівлею китайського, це було ще при попередньому керівництві. Недобра якість була у цього апарату, тому було переіграно тендер, і ви казали, що це буде європейське виробництво. Який це апарат і скільки він коштував?
Це стосувалось комп'ютерного томографа, і ми теж це отримали.
Ага.
Ми отримали Siemens. Це достатньо такий виробник класний і має підходити до і стикуватися з нашим прискорювачем. Тобто планування лікування потрібно теж проходити на більш дороговартому обладнанні, для того, щоб уточнене було потім плани лікування.
А який саме прискорювач, якого виробництва?
А прискорювач у нас теж Швеція виробник, це Elekta. ДП медичні закупівлі при Міністерстві охорони здоров'я закупили такий вид прискорювачі на всю Україну. Це 15 прискорювачів, які ми отримали треті від черги, які планували бути.
Угу. Скільки він коштував? І я так розумію, що це закуплено на кошти Міністерства охорони здоров'я.
Так, 36 мільйонів він коштує на сьогоднішній день, але ми такі маємо здорові амбіції, що на наступний рік завдяки нашому керівництву і нашому підтримки нашої військової адміністрації, що ми будемо готувати ще другий бункер і друге обладнання закупати, але воно буде трошки дорожче.
І це вже буде закуплено за кошти області?
Я маю надію на те, що це буде теж Міністерство охорони здоров'я. Ми сподіваємось на те, що або за програмою регіону, або за наші кошти, ну якось ми вирішимо це питання, тобто отримати ще другий прискорювач, тому що навантаження на один має бути звичайний перелік пацієнтів, які має отримати це лікування. Але для того, щоб було безперебійне отримання лікування, то потрібно 2 і 3 прискорювача. І це, я думаю, дуже буде важливий крок для Одеського регіону та для наших пацієнтів.
Чи тепер ви розумієте орієнтовно, яка кількість людей зможе отримати променеву терапію з новим прискорювачем, ну, на місяць, скажімо? Тобто, чи будуть великі черги?
Ну, в день Ну, черги не має бути, тому що у нас произошла як терапія, яку ми замінили. Тобто у нас був бункер, який він не працював, ми отримали обладнання, це як додаткове обладнання до тих терагамів, що у нас були. Тобто, ну, ми чергу не залишаємо і маємо працювати і надавати послуги десь 50-70 осіб на день.
Угу.
Тобто лікування повинні ну, отримати всі пацієнти, які в цьому будуть вважатися.
Потребувати цього.
Так.
Ольго, а чи є якась вже, ну, можливо, внутрішня ваша схема медзакладу, як отримати таке лікування? Чи мають люди з інших регіонів, наприклад, приїжджати з певними документами? Кажемо про те, що і ВПО будуть отримувати таку ж допомогу.
А всім пацієнтам, які потребують лікування на променевої терапії, які декларовані з Національною службою здоров'я, мають отримати лікування, незважаючи на те, з якого регіону вони приїжджають. Тобто вони, якщо не хочуть отримати в своєму, ну, по яким деяким причинам не можуть отримати лікування, тому вони звертаються до нашого закладу. І ми вже вирішуємо маршрут пацієнта, який має бути і буде зручніше для нашого пацієнта.
Угу. Зрозуміло. Знаю, що ви відкрили нове гематологічне відділення, не можу про нього не спитати, тому що багато було складнощів з корпусами для цього відділення.
Так.
Ви тоді мали у приватників відстоювати у суді і землю, і будівлі, які були здані на 49 років в оренду. Суд було виграно. А от на якому етапі зараз відділення, чи воно у повному форматі працює?
Дякую, да, це теж така ще одна перемога завдяки нашому Олегу Олександровичу за те, що допоміг нам вернути взад корпуси. На сьогоднішній день у нас залишилося відділення хіміотерапії, в якому завершили вже будівельні роботи для того, щоб відділення працювало. Відділення паліативної допомоги воно було і воно трохи було реконструйовано. І ми маємо ескізний проєкт на пройшовши геологію, геодезію, для того, щоб будувати нове радіологічне відділення з прогнозом на два відділення гематології і на подальшому на трансплантацію костного мозку. Тому ми такі маємо плани, але можемо вам про це розповісти, тому що вже ескізи є і вже є проработка, як ми це будемо, ну, на стадії встановлення проєктно-кошторисної документації. Це ми отримали згоду від майна, від всіх інстанцій. Для того ж можна було зробити нове, це на зруйнованій будівлі, яка була повернена до балансу КНП. Тому маємо надію, що за рік буде все зроблено і ще додатково розширене радіологічне відділення. Тому маємо поставити там ще два прискорювача. Це такі <laughs> довгіші плани, але так має бути. І ми Поки відкрили відділення гематології, але воно розташоване на старих відділеннях. Але працює, і у нас вже є ізолятори в реанімаційному відділенні, де ми приймаємо пацієнтів, лікуємо, призначаємо хіміотерапію і потихесенько розвиваємо і заходимо на контрактування для цього пакету.
Ну що ж, ми тоді бажаємо Одеському регіону і вашій особі онкодиспансеру завершити всі заплановані роботи. Сподіваюся, війна цьому не заважатиме. На УСІ була Ольга Покітко, генеральна директорка КНП Одеський регіональний клінічний протипухлинний центр Одеської обласної ради. Дякую, що були з нами.
Дякую.